У кімнаті для групових занять простору психосоціальної підтримки, спілкування та ігри. Фасилітатори кажуть, це допомагає дітям емоційно розвантажитися. Після знайомства – майстер-клас. Діти оздоблюють паперові стаканчики повітряним пластиліном. Такі вироби можуть стати корисним декором для письмового столу.
Море, тому що я дуже люблю плавати та дуже вміло це роблю та дуже хочу на море. А черепаха у мене просто як символізує, ну, там, свободу, беззаботність.
Розвантаження, спокій, позитивний настрій <laughs> дають, адже діти люблять творчість. У нас дуже багато планів, вона творча майстерня, у нас і кіноклуби будуть, у нас будуть і щось зв'язане зі спортом, з рухом. У нас настільні ігри будуть, у нас будуть різні такі розвантажувальні такі заходи, де ми будемо просто і відпочивати, і розслаблятися, і набиратися якогось досвіду, сил, енергії.
Такий простір зможуть відвідувати не лише пацієнти лікарні, а також діти, які мешкають поруч з медзакладом. Окрім цього, заходи з психосоціальної підтримки проводитимуться і для батьків.
В цьому просторі будуть проходити заходи з психосоціальної підтримки для дітей віком від 3 до 18 років. Також ми будемо проводити заходи для батьків на тему «Батьківство без стресу». Заходи психосоціальної підтримки, які будуть проводитися в нашому просторі, допомагають дітям зняти емоційне напруження, психологічно розвантажитись, а також соціалізуватися, щоб спілкуватися один з одним, щоб отримати підтримку таку необхідну в цей непростий час.
Це не один простір, а ціла низка таких психосоціальних просторів підтримки. Дякуємо вам. Тим більше, що в нас є, на жаль, ще не вирішене питання з дітками, які там є тимчасово позбавлені батьківської опіки та сім'ї, і так складається, що певний період часу вони знаходяться, зокрема, в нашій п'ятій міській лікарні дитячій. Тому от наявність такого простору буде реально великою підтримкою для таких дітей і, безумовно, для всіх маленьких пацієнтів.
Ще один простір відкрили і в хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Тут діти, які проходять лікування та адаптацію після обстрілів, можуть відволіктися від моральної напруги. Серед тих, хто робить поробки – семирічна Каміла.
Обруч и браслет. Да, суперсилы. И брелок с Стичем.
За останні 3 роки кількість дітей з мінно-вибуховими травмами значно зросла. У відділенні 10 тисячам дітей провели операції. Наразі у просторі 14 дітлахів. Вони вже знають один одного, спілкуються та грають в розвиваючі ігри. І це тільки на користь маленьких пацієнтів, кажуть лікарі.
Коли вони знаходяться в нашому відділенні, вони часто відчувають біль, вони дуже часто, майже весь час знаходяться у сховищі, як от зараз, коли все це летить.
Їм дуже потрібно, коли все закінчується, знову стати дітьми.
За 3 роки у нас було 17 тисяч дітей з хірургічною патологією, 10 тисяч прооперовані, і діточок з мінно-вибуховою травмою, на жаль, більше 200. Це ті дітки, які довготривало потребують лікування. Дитина, коли вже стан здоров'я їй дозволяє відвідувати, скажімо, да, проводити час більш інформативно, крім гаджетів, залучені тим паче вихователі, які будуть ініціювати розвиток дитинки і психосоціальний супровід. Чому би ні? Дитина не може знаходитись в палаті 24 на 7.
До лікарні потрапляють і діти, які перебувають на обліку у службі у справах дітей. Час, проведений з однолітками і психологами, допомагає їм ефективніше соціалізуватися.
Вони потребують уваги саме психоемоційного стану, який сьогодні дуже важливий, тим, що я не один, правильно ви, я не одна. Це для нас дуже важливо. Ми розвиваємо патронат. Сьогодні вже, от саме сьогодні вже 12 родин, які зустрічають наших дітей, але дуже важливо тим, що вони вибувають саме з лікарні.
Проєкт створено в межах ініціативи «Життя без бар'єрів», що реалізується благодійним фондом «Посмішка ЮА» за підтримки Гуманітарного фонду для України. Окрім Запорізької, проєкт впроваджується також ще у 4 постраждалих регіонах Сходу та Півночі України, де відкриють 8 таких просторів. Анна Крамаренко, Вадим Сорвін, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.